Без хімічної зброї та спецпризначенців старого режиму. Ось перші кілька рішень нового сирійського лідера Абу Мухаммада аль-Джулані. Усіх, хто служив у силах безпеки та за каденції Башара Асада, звільнять. Щодо хімічної зброї, якої після втечі диктатора залишилося чимало, нова влада запевняє, координує свої дії з міжнародними організаціями та обіцяє за жодних обставин її не застосовувати. Ізраїль тим часом, так би мовити, про всяк випадок, власноруч виносить склади зі зброєю масового знищення. Про останні події у буремній Сирії розкаже Анна Басова.
На контрольно-пропускному пункті Хатай на півдні Туреччини люди шикуються у довгі черги вже кілька днів поспіль. Більшість – вихідці з Сирії, які тікали від тиранії Башара Асада. Тільки-но почули, що режим повалено, зазбиралися додому. Як облаштовуватимуться, ще не знають. Кажуть, найголовніше – минув страх.
Я не можу думати зараз ні про що. Мені просто потрібна душевна рівновага. Я безмежно щаслива, що Сирію звільнено, бо я не була там з дитинства і вже погано пам'ятаю свою країну. Дуже рада, що мені її повернули, що я зможу нарешті спокійно жити.
Повертатися додому закликають і нові лідери. Глава повстанців Ахмад Аш-Шараа, більше відомий як боєць Абу Мохамед Аль-Джулані, каже, відбудовуватимуть Сирію найкраще ті громадяни, у кого тут дім. Був і знову буде.
يعمل المرء لإعادة الشمل السوريين.
Немає нічого величнішого, ніж воз'єднувати сирійський народ.
النظام فرق الناس، شتت الناس، <clears throat> غارقين في البحار، مشردين في البلاد، أكوام من النازحين كانوا على حدود الدول، حتى وهم نازحون.
Режим розділив і роз'єднав людей. Наші співвітчизники тонули в морях, жили просто неба на чужині, кочували по наметових таборах. Нині у нас з'явилися нові можливості, а тому всі, хто емігрував, мають повернутися.
Одне з перших уже ухвалених рішень Аль-Джулані – розпустити сили безпеки попереднього режиму і закрити сумнозвісні в'язниці. Передусім Седнаю, де династія Асадів десятиліттями тримала і катувала противників їхнього режиму. Нині, коли стіни найстрашнішої в Сирії тюрми впали, люди масово їдуть до Дамаска дізнатися, чи живі їхні рідні, чи бодай забрати тіла й поховати.
Тут мав бути мій брат. Я шукав його всюди, запитував людей. Хтось радив пошукати серед пацієнтів лікарень, хтось каже, що він досі тут, десь у підвалах. Я не знаю, де він.
Серед інших обіцянок Аль-Джулані – сформувати якнайшвидше уряд технократів, який працюватиме до березня дві тисячі двадцять п'ятого. Як взаємодіяти з новою сирійською владою, говоритиме з лідерами Йорданії та Туреччини держсекретар США Ентоні Блінкен. У свою чергу Іран, який був на боці диктатора, заявив, падіння режиму Асада Тегеран не послабить. Не словом, а ділом свою позицію декларує Ізраїль. І ще до остаточного падіння режиму Асада танкові війська Цахалу перетнули буферну зону та увійшли до Сирії з боку Голанських висот.
Усе з міркувань безпеки. Мовляв, частина нової сирійської влади сповідує радикальний іслам. А це потенційна загроза для Ізраїлю, на який ополчилася ледь не вся світова мусульманська спільнота за антитерористичні операції в Газі та на півдні Лівану. Останні кілька днів Ізраїль завдає по Сирії ударів із повітря, нищить склади зброї, що залишилися після Асада, і арсенали хімічної зброї, яку, до слова, сам колишній диктатор застосовував проти свого ж народу. Як складуться в Ізраїлю відносини з новою сирійською владою, наразі невідомо. Рішучих заяв у його бік від повстанців поки не лунало. Та ще цікавіше з Росією. Її Хаят Тахрір аш-Шам оголосив своїм головним ворогом у дві тисячі сімнадцятому разом з Іраном. Анна Басова, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.